Я, звісно, Андрюша, не дуже хотів показувати, бо ти вже його відкрив і вже з'їв. Ну, ти хочеш сильно показати, що в цій коробочці від
M&M's.
Святого Миколая. Мама твоя ходила в магазин тут Передав Святий Миколай.
І Святий Миколай передав, да.
Тут можна так ось прочитати.
Слушай, Томбяша, тобі не удивительно, що в коробці M&M's чогось тут лежить Skittles?
Бо це ж ця фірма просто.
Ага. Ну давай продивимося просто на вкусняшки в реальному.
Давай. А тільки ж ти вже трошки над'їв.
Ну, давай все равно Вау, подивіться, тут так от Skittles, бач.
Угу.
Давай я тобі сейчас дам, а ти продегустируєш щось. Давай так.
Ні, давай ти мені все даси, а я тобі скажу, яке воно на смак.
Ох ти хитрий.
<laughs> Я такий. Ну все, друзі, я продегустирую, а Андрюші розкажу, яке воно на смак. Всім пока!
Пока, ей.